Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на одруженні Ісака. Але підеш додому батька мого і додому роду, і візьмеш жінку для сина мого. І сказав я до пана свого: може, та жінка не піде за мною? І сказав він до мене: Господь, що ходив перед обличчям моїм, пошле свого ангела з тобою, і дорогу твою пощастить, і ти візьмеш жінку для сина мого з роду мого й з дому батька мого. Тоді будеш очищений ти від закляття мого, як прийдеш до роду мого, а коли вони не дадуть тобі, то будеш ти чистий від закляття мого. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, Божої благодаті, до завтра. Дякую.